Вікенд нової української музики.
Привіт! Ви у вікенді нової музики. Сьогодні в нашій студії ALEKSEEV і SWOIIA. Колаборація, композиція «ОБНУЛЯЮ». Поговоримо про неї і ще багато чого цікавого я планую дізнатись. Вітаю вас у нашій студії.
Всім привіт, всім добрий день, так.
Добрий день, добрий день. Дуже раді.
Двоє таких дуже різних артистів. І я, чесно кажучи, до того, як почула цей трек і прем'єру, навіть не уявляла вас разом, але ви прийшли вдвох разом і записали прем'єру фітом.
Мгм.
Хто кого зустрів і як це сталося?
По-перше, хочу сказати всім слухачам, що мені неймовірно сьогодні пощастило, бо я опинився на ефірі одразу з двома співачками на пісні, котрих я виріс. <laughs> Це так несподіванка, так що дякую Радіо Промінь за цю можливість. Ну, це випадок, як завжди, це доля, мені здається, бо спочатку ми так знали один одного, бо що бізнес український, він такий, ну, скажімо, це таке маленьке містечко, <laughs> де всі одне одного знають, тому ми були знайомі, але заочно. От. І колись там в ПОТЦ пройшлись, випадково побачилися, кажу: о, привіт, привіт, класні пісні. Катя каже, так, тебе теж. І потім виявилося, що у нас там один знайомий є спільний, другий, третій. І виявилося взагалі, що моя директорка Настя, це найкраща подружка от Катіного директора Андрія.
Так, мого директора Андрія, так.
І вони нас отак потім засватали. Потім з'явилась пісня, ну далі вже Катя розповість.
<laughs> Так, а в мене була пісня «ОБНУЛЯЮ», я показала просто Нікіті цю пісню, і мені здавалося, що відразу якось я відчувала, що в нас голоси будуть дуже класно звучати разом. І так і вийшло. Ми спробували, все вийшло. Вадим Лисиця, котрий є моїм музичним продюсером, також він такий, ну, спочатку треба спробувати послухати. А ось ми спробували, послухали, були в захваті, і ось нарешті вийшла ця неймовірна пісня.
Пісня дійсно гарна. Я для наших слухачів скажу, що ви теж, може, виростали на музиці, ну, не знаю, як моїй, не знаю, як Нікіти, а Катю ви знаєте, бо Катя була маленька, Ассоль виходила на сцену.
Дякую.
Ми всі пам'ятаємо, як вона співала. Можливо, хтось ще не знає цей псевдонім SWOIIA, але тепер узнає після нашої програми.
<laughs>
Якщо не дізнається, то я вас знайду. Якщо не пізнає, точніше.
Що ви знали один про одного до того, як, власне, заспівали?
Ну, ти знала ріст, <laughs> вагу.
<laughs> Ні, ну як, я слідкувала, коли Нікіта брав участь в «Голосі країни», тому що я також брала участь в цьому проєкті. І, до речі, ми займалися в одного викладача з вокалу.
Да, Ірма Рівазовна, респект, вітаємо.
<laughs> Ось. <laughs> Тому я завжди якось слідкувала, і, звичайно, стільки хітів в нього є, котрі я співала і слухала, коли в мене були там складні періоди в моєму житті.
Да.
Тому, ну, якось так.
Да, ну, а я що, я з цього почав наш ефір. Катя дуже рано почала свою кар'єру, і, звісно ж, ми всі слухали. У нас тоді, по-перше, не було багато класних пісень, от, але Катіна пісня і ваша, до речі, <laughs> та й ваші також, от, вони були серед тієї обійми. Тому я ще раз хочу наголосити, що я сьогодні щасливчик.
Я завжди сміюсь, кажу, я кажу, я в шоу-бізнесі вже 25 років. І кажу, я просто рано почала.
<laughs>
<laughs> Завжди.
Як велась робота над прем'єрою, над цією піснею?
Дуже комфортно, мені здається, що ми такі, ну, я шуткую, що в мене синдром відмінниці, мені здається, що в нього також, що в Нікіти також, тому що він такий гіперконтроль. Це класно, коли зустрічаються дві людини, котрі за крутий результат і котрі реально вкладаються в цей результат максимально.
Да, але половина моїх колег вже зі мною не вітаються через це, не беруть від мене слухавку. Бо <laughs> от, наприклад, Вадік, він такий: так, Нікіта, слухай. <laughs> Бо він вже звик, ми з ним теж робили не одну пісню, але в цей раз от якось щодо продакшену цієї пісні, якось так все легко йшло, що коли під час зйомок кліпу, ну це вже, звісно, пісня була готова, і якраз була така мізансцена, в якій тільки Катя брала участь, а я поки відпочивав. І ми там з Вадіком спілкувалися. Я кажу: слухай, ну класний дует у нас вийшов, так все легко пройшло. І от дует, що всіх, ну ніхто не намагається когось перекричати, там показати себе, а навпаки, от демонструють і дають можливість проявитися одне одному. Він каже: да, я взагалі здивований, що ти мене так не задовбував в цей раз. <laughs> Каже, дуже ти на себе не схожий.
Він мені, до речі, теж це казав, <laughs> що каже, Нікіта не вніс ні однієї правки.
<laughs>
Це типу, вау, як це так? <laughs>
Слухайте, десь близько півроку тому така співачка Емуна випустила теж трек, і він називається «ОБНУЛЯЙ». І в неї був трек про аб'юз. Про що ваша історія?
Ага. Ні, наша історія навпаки про почуття, про позитивні почуття взаємні. Мені здається, що, ну, наприклад, для мене це про те, що іноді, коли ти в кризі в відносинах, можна спробувати обнулити все і розпочати все спочатку, коли обидві людини цього прагнуть і хочуть. Для мене, мабуть, ця пісня саме про це.
Да, я погоджуюсь абсолютно точно, і не дарма вона вийшла саме зараз, коли сонечко вийшло, коли якісь теплі почуття ми всі відчуваємо щодня. І це ж саме і стосується от тієї закоханості, так, тієї пори, коли метелики в животі, коли ти рвешся, щоб зустрітися, коли ти починаєш будувати той самий фундамент.
Там є така фраза про рідні очі серед мільйонів людей, про мегаполіс.
Так.
І це, звісно, це пісня про зустріч, ту саму зустріч, яку всі ми так чекаємо, якої ми так прагнемо. Тому я раджу всім і зичу всім слухачам.
Знайти свою людину.
Так, раджу не дуже гарне слово, <laughs> краще зичу, так.
Бажаю, бажаю.
Да, бажаю, щоб вони були...
<laughs>
Я думаю, що така зустріч може статися, ну, небагато разів у житті, ми всі це розуміємо, хоча ми ще й молоді, недосвідчені, <laughs> але вже якийсь шлях пройшли, і я думаю, від того саме, що ми розуміємо, про що ми співаємо, вона і вийшла.
Так.
Це теж важливо, бо ми проживаємо якісь свої моменти життєві.
Так.
От, тому ми по-чесному поділилися своєю історією, і мені здається, що от слухачі це відчувають і розуміють, і з нами теж на одній хвилі.
Але у вас різний досвід, різний шлях, як ви взагалі знайшли спільну думку, як ви дійшли спільної думки про стосунки, адже пісня про це.
Да, може я знову ж таки кажу, що, знаєте, у всіх, звісно, своя доля, свій шлях, от, але коли ти втрачаєш там справжнє кохання, або коли ти зустрічаєш ту саму людину, це все ж таки дуже схожі емоції.
Угу. Так. Емоції, 100% я згодна, я згодна.
Так.
Це про те, що як важливо знайти цю людину, зустріти її і не втратити. Мені здається, що це про цю історію.
До пісні. Раз погляд, два закохались, три хочеться бути поряд, чотири обнуляє, що на рахунок 5.
5, <laughs> ну що, вже знайомлю з батьками. <laughs>
ОБНУЛЯЮ все. А чи були у вашому житті такі ситуації, коли довелося все обнулити?
О, ну, звичайно. Мені здається, що в кожного, мабуть, є якийсь досвід травматичний стосунків, коли це, наприклад, це кохання, котре завдає тобі більше болі, і це ненормально, і це таке хворе кохання. Ось тоді мені здається, що в один прекрасний момент ти це розумієш, і тобі треба обнулитись. Це дуже боляче, але цей досвід, з котрим ти потім йдеш по життю і котрий допомагає тобі рухатися далі.
Да, <laughs> я погоджуюся. Ні, справа в тому, що коли переживаєш такі епізоди, важко про них згадувати і тим паче говорити. І, звісно, ситуації бувають різні. Головне, ти правильно сказала про біль. І якщо ти можеш бути тією людиною, яка завдає цього болю, це ще гірше. В моєму випадку так бувало. От, тому тільки час покаже, чи правильно було те, що відбувалося в моєму житті, от, але мені здається, що все, що не трапляється, дійсно це те, як має бути, і це наш досвід.
Угу. Угу.
От, тому відразу перед всіма вибачаюся, якщо що, <laughs> якщо хтось це почує.
Саме з тих людей.
Але в пісні, наскільки я зрозуміла, йдеться про те, що трошки інші причини і наслідки. Ти зустрічаєш і потім обнуляєш, а не ти обнуляєш і потім зустрічаєш людину. Правильно я зрозуміла?
Ну, ми так не замислювались, мені здається, але я хочу сказати, що дуже важливо працювати з менталкою, коли ти входиш в нові стосунки, наприклад, краще спочатку обнулитись, а потім знайти цю іншу людину в своєму житті. Тому що якщо ти не пропрацюєш цей досвід попередній, то ти будеш тягти це в ті стосунки, котрі ти хочеш побудувати, і будеш робити ті самі помилки. Мені здається, так.
Да, мені здається, це про той період, коли ти був самотній, так, і знайшов людину. Це не тоді, коли ти у стосунках і йдеш до іншої людини.
Угу. <laughs> Ні-ні-ні.
Це пісня не про зраду. <laughs> Та. От, але, знову ж таки, мені здається, що головний посил наш в тому, що треба дуже цінувати і берегти саме той епізод, коли ти зрозумієш, що це твоя людина, і працювати, тому що це завжди все одно стосунки, це компроміс, навіть.
Угу.
І всі ми знаємо, що буває якісь періоди цих стосунків, коли спочатку все просто, потім починаються якісь там трабли, проблеми.
Угу.
От, і саме від бажання, тому що все ж таки залежить від бажання, якщо воно двох людей абсолютно, да.
Двох людей, так.
Якщо є бажання шукати той самий компроміс, якщо ти віриш, що ці очі серед мільйонів людей саме твої рідні, значить, маєш працювати над тим, щоб це було назавжди. Мені здається, от це головний посил в цій пісні.
Так. Згодна.
Ну, це така гра ва-банк, коли ти обнуляєш, ти ніби ставиш на карту все, правда?
Так, так.
Ну, але водночас можна і втратити взагалі все. Чи ви розглядали, в принципі, такий розвиток подій?
<clears throat> Мені здається, що це залежить від того, чого ти хочеш. Головне не втрачати себе в цьому всьому. Ну, тобто, розуміти, що так, ти можеш любити людину, наприклад, але якщо це проти твоїх якихось фундаментальних принципів, то, мабуть, ця людина не кохає тебе так, як кохаєш її ти. Тому що справжнє кохання – це ж про прийняття людини такої, яка вона є.
Ну да, і мені здається, що це ще про те, щоб казати правду, якою б вона не була гіркою.
Угу.
І це про те, боїшся ти зробити боляче заради якогось комфорту, або розумієш, що треба піти на якийсь важкий вчинок заради того, щоб потім в майбутньому і у твого партнера, і у тебе все склалося.
Угу.
Якщо не з тобою, то там з іншою людиною. Тому це так, про важкий вибір, от, але боятися його не треба, тому що так, він завдає і болю усім учасникам процесу, от, але, напевно, Це заради того самого світла в кінці тунелю, куди ти прямуєш. От, тому мені здається, так, можна все втратити, я розумію, про що ваше питання, але тоді чи будеш ти щось отримувати від некомпанійських, некомфортних стосунків, стосунків, де хтось любить, а хтось дозволяє любити.
Угу.
Це все одно має бути якась командна гра. От, тому боятися, напевно, не треба йти на важкий крок, якщо він необхідний.
От, а знаєте, от про обнуляю, в якому випадку не треба кенселити, зовсім не треба минуле. Це в тому випадку, якщо, наприклад, ви будете або про себе писати автобіографічні романи, або про вас напишуть, і потрібні будуть різні перипетії і удари долі. Якби про вас писали романи, то що би могли написати Катя про тебе і що Нікіта про тебе?
Угу. Це таке важке, важке дуже питання.
Ну, а чому? Тобто кожен артист, мені здається, має думати про те, що про нього хтось колись напише.
Добре, я, мабуть, відповім. <laughs> Ти поки подумаєш.
<laughs> Я подумаю.
Так, я ж кажу. От, ну, по-перше, от наразі треба казати про те, що автобіографії треба писати, і треба писати про видатних людей, ви абсолютно праві. І зараз мені здається, що є величезна кількість видатних людей, це самі наші оборонці, військові, герої, героїні, які нас захищають. Вони справжні зірки, про яких треба писати автобіографії. Чудово, що я знаю, що є такі випадки, що і знімають і фільми про наших героїв. Я особисто спілкувався нещодавно з нашим ветераном, Діма його звати, передаю вітання, якщо нас чуєш, от про нього зняли фільм, і він дійсно герой величезної України. От, і тому я хотів би попередньо наголосити на цьому. І якщо повертатися там до моєї особи, то напевно, це дуже хороше, класне, наповнене радістю і щастям дитинство, абсолютно точно. От, ну, важкі якісь ситуативні рішення у підлітковому віці. <laughs> От, але от саме той випадок, який стався, який був, напевно, прописаний якоюсь матрицею, долею, коли я зустрів тих самих людей, які дали мені можливість і шанс от, прорватися на велику сцену. Я їм дуже вдячний. Це і Олег Боднарчук, і Руслан Квінта. Не дивлячись на те, що ми більше не співпрацюємо, але ці люди зіграли дуже важливу роль в моєму житті. Там, для тих, хто не знає, то Руслан – це автор пісні «П'яне сонце». От, Олег – це людина, яка придумала, щоб я заспівав той самий кавер на Ірину Білик «А я пливу у човні», яка і стала першою моєю такою путівкою на сцену професійну. От, ну, а що сказати, про теперішнє, ну, в мене класні кроси. <laughs>
SWOIIA, Катя, в тебе от буквально скоро буде концерт, і в рекламі я бачила, що він для підтримки менталки.
Так. Так.
То, власне кажучи, що там буде для підтримки менталки?
Ну, по-перше, хочу наголосити на тому, що ми робимо перенос на вересень, тому що ми не встигаємо просто фізично зробити все так, <laughs> як я це хочу і бачу. А по-друге, це для мене цей концерт — це як сповідь. Я хочу відкритись і розповісти про свої відносини, котрі в мене були до цього. Ось, в мене були дуже травматичний досвід відносин з залежною людиною в тому числі. Ось, хочеться якось... Концерт зветься «Про особисте», і альбом так називається, до речі, він вже доступний на платформах. Ось, і тому так, хочеться розкритись мені чому? Тому що через те, що я дуже рано почала <laughs> кар'єру свою як співачка, а потім в мене там були різні періоди. Я навчалась в Лондоні, ось навчалась в Києві і якби робила певні паузи. Коли я виросла, вже зараз мені 30 років, виходить так, що в людей є стереотип про мене, але вони про мене нічого не знають, не знають мою історію. Ось, тому через цей альбом, через цей концерт, через ці пісні мені хочеться більше розповісти про себе. Ось, і показати те, що так, бувають різні ситуації, але ми сильні. І треба вірити в те, що попереду чекає справжнє щастя, справжнє кохання.
Це обов'язково так буде. Буквально коротко, ще ваші рецепти для того, щоб тримати зараз нашу менталку в порядку. Чи є такі?
Звісно, треба, по-перше, наповнювати свій духовний храм, <laughs> як його називають, це усіма проявами мистецтва, і образотворче, і кіно, і музика, і слава Богу, що зараз дуже велика кількість створюється саме українського, не люблю це слово, напевно, воно не дуже вдале, але скажімо його, контенту. От, він різної якості, але є дуже, дуже класні прецеденти, і треба підтримувати. Це дуже важливо, тому що на війні саме розвиток культури є одним із ключових факторів, тому що саме з цим бореться наш ворог. Ну, по-друге, якщо вже так казати, це була така стратегічна ситуація, <laughs> от, якщо про тактичні якісь речі, як зберігати менталку, то це обов'язково спорт, непрофесійний, <laughs> то, як мені казав моя вчителька з біології Олена Володимирівна, я запам'ятав це на все життя, що вона каже, професійний спорт – <laughs> це для обраних людей, <laughs> от, і він дуже травматичний, і він заважає здоров'ю вашому тільки. От, а от фізкультура правильна, або там спорт аматорський, він необхідний в першу чергу для того, щоб в голові якось були правильно пробудовані і ваші думки. Тому ну, це, напевно, головне. Ну і, звісно ж, ми приходимо в цей світ для того, щоб любити. Любити і не тільки як в сенсі кохати, от, а любити навколишній світ, середовище, людей, тварин. І ми приходимо для того, щоб, ну, намагатися якомога більше давати саме позитивний імпульс. От, і коли приходять такі темні часи, як зараз, а вони бувають завжди, головне оцей от вогник собі зберігати і ділитися ним з оточуючими. І якщо от будете віддавати цей позитив навколишньому середовищу, він буде відповідати тим самим. Якось так.
Дякую вам за цей рецепт, дякую, що були гостями нашої студії, і дякую за прем'єру.
Не знаю.
Я нагадаю слухачам Променя, у вікенді нової музики були ALEKSEEV і SWOIIA.
Всім привіт, це SWOIIA.
Та ALEKSEEV.
Будь ласка, підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. Це прекрасна радіостанція. Сьогодні у нас було супер інтерв'ю з Марією Бурмакою. Дякую їй величезне.
З неймовірними питаннями, котрі допомагають розкрити героя.
Так.
Тому тут дуже цікаво. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо.